Зустрічайте Паляницю – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за 1,5 року. Але мотивація вагома. Чим швидше Паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення. Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача паляниці – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».